Доброго дня.
Доброго дня, вечора.
Скажіть, будь ласка, що не потрібно робити хлопцеві на першому побаченні?
А,
Ага, да.
можна подумати?
Звісно.
У мене давно не було першого побачення. Не робити категорично, щоб не відлякати дівчину, не говорити, що він ненавидить свою маму, не говорити, що його колишня кончена курка.
Так. Так. Саме так. <laughs>
Що не робити чи що не казати теж?
Ну і те, і друге. Воно може злякати людину, і вона вже не захоче продовжити.
Що не робити? Не брати її за руку, не трогати її взагалі.
Не, особистий простір та й не.
Угу. Да, бо це ще чужі люди, перше побачення все-таки.
А там якось, знаєте, як говорять, так, типа, <laughs> ви зразу так, у вас боковим зором зразу бачите ці всі моменти.
Не. Це дуже неприємно, коли тебе чужа людина чіпає. Бачите, я вас не чіпаю.
Я також це зрозумів. Так, а ще що, можливо, що у вас? Можливо, якісь теми, такі, які не стоїть трогати.
Можливо, якісь теми. Ну, мабуть, буде неприємно зразу з ниття. Типу, нам треба спочатку познайомитися, а потім одне одному нити. Що там не нравиться, коротше, президент, що ти там зарплата, не.
Про життя ж там. То вже і так хочеш, знаєш, відволіктися, а тут ще хуже насипали.
Maybe. Але треба говорити про війну завжди. Ну, тобто, якщо він не буде говорити про війну, той самий хлопець, то я подумаю: боже, на якій ти планеті, чувак?
Ну, так, я зрозумів.
Ну, прикольно, коли починається розмова з того, що а ти скидався на морські дрони, типу, а я скидалася.
Ну да.
Оце. Бачите, я краще знаю, що сказати, ніж не сказати.
Оце.
Ужас.
А ще є щось таке хотіли почути, да.
Ще щось. Ще щось таке провокативне.
Так.
Не чіпати, не питати, може, що не питати. Скільки в тебе було хлопців до мене, не питати.
Ну, це теж такі вже особисті теми, які розкриваються вже більш на періоді такому довгостроковому.
Не Та не дарувати вазони. Вони всі люблять вазони.
Ну да, це, звісно.
Мені колись подарували, і я мамі віддала.
Подарували? Мама за так, о, хоч перший нормальний подарунок від хлопця, така yes.
Хорошо, окей, не набухатися. Підходить?
Так, а якщо такого просто, ну,